Гучний вибух, від якого прокинулась дитина.
Що вибухнуло біля Кам'янець-Подільського Т Ц К, зрозуміла не одразу, хоча живе поруч, говорить Ольга.
До цього часу не чула такого. Новини читала. Якби, ну, проходила, бачила. Моторошно, звичайно.
Чув вибух і кам'янчанин Петро.
Мені це перезвонили, сказали, що там десь взірвало. Яка я чув, що так бабахнуло сильно, що аж вікна задрожали.
Вибухнуло ближче до будівлі, де проходять В Л К, розповів Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Посітко. Травмувалися четверо осіб.
Зокрема, серед цих чотирьох осіб це двоє лікарів, які здійснювали прийом по військово-лікарській комісії, один військовослужбовець, а також одна, одна перехожа жінка.
Щодо особи загиблого, каже, наразі він інформації не має.
Людина, яка була присутня біля територіального центру комплектування, яка хотіла передати нібито речі військовослужбовцю, який перебував безпосередньо на самій території. При цій передачі, відповідно, відбувся вибух і людина загинула на місці.
Чотирьох травмованих доправили в Кам'янець-Подільську міську лікарню, розповів директор закладу Борис Сирота.
Каретою швидкої допомоги доставлено четверо потерпілих. Потерпілі відразу ж були оглянуті спеціалістами.
За словами Бориса Сироти, пацієнтів розподілили до травматологічного відділення. Одна з травмованих звернулась в інший медзаклад за допомогою.
Одному пацієнту проведено оперативне втручання на нозі з осколками, і зараз пацієнт знаходиться в стабільному стані в травматологічному відділенні. Одній пацієнтці проведено оперативне втручання, на жаль, вона у важкому стані знаходиться зараз в реанімаційному відділенні. І один пацієнт було проведено первинну хірургічну обробку, косметика вуха. Зараз з гематомою знаходиться під наглядом лікарів-нейрохірургів в нейрохірургічному травматологічному відділенні.
Коментувати ситуацію із вибухом біля районного Т Ц К на камеру на місці події представники всіх служб відмовились. У Хмельницькому обласному Т Ц К обмежились коментарем на своїх сторінках у соцмережах щодо встановлення обставини інциденту. За підривами Т Ц К стоять спецслужби Р Ф, розповів на брифінгу голова Нацполіції Іван Вигівський.
Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні. Ці два випадки останні, Рівне і сьогоднішній випадок, говорять про те, що вони ліквідують завербованих осіб.
Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.